Із наболілими проблемами на розмову до мера. Після вимушеної перерви міський голова Франківська відновив прийом громадян. Про поновлення традиційних зустрічей мешканців повідомив заздалегідь. Тож охочих поспілкуватися у перший день не забракло. І за попереднім записом, і без нього. Питання найрізноманітніші.
Питання, які люди піднімають: індивідуальне опалення, надання матеріальної допомоги щодо здачі будинків з забудівниками міста, які з тих чи інших причин протермінували здачу. Люди хочуть вирішувати свої питання. Є люди, які записані індивідуально, є люди, які групами прийшли вирішувати своє питання. І під час прийому присутні служби, начальники відділів і управлінь, які допомагають вирішувати питання. І в основному ми працюємо для того, щоб мешканці міста мали таку можливість вирішити своє питання з першою особою, з міським головою.
Серед популярних питань і земельні, зокрема давні, що стосуються приватизації прибудинкових територій.
Рішення дали на прибудинкову територію людям, які не проживають в нашому будинку і взагалі ніякого відношення не мають до нашого прибудинкової території. Оскільки будинок шестиквартирний і ми всі як мешканці просимо, щоб міський голова звернув уваги, тому що ми вже 20 років, 21 рік не можемо з цією проблемою цю проблему вирішити.
Приходять до мера мешканці із приємною метою, до прикладу, запросити на знакову для міста подію, як то відкриття тематичної експозиції до 25-ї річниці з дня заснування Франківського осередку Національної спілки кінематографістів України. І з кожним очільник міста тут спілкується особисто.
Люди давно вже зверталися, є дуже багато проблем, тому буду час від часу робити прийом громадян не тільки в інтернеті, не тільки в прямих ефірах, не тільки на вулиці спілкуватися, а так в робочій атмосфері, коли є керівники департаментів, начальники комунальних підприємств, де можна зразу доручення дати, відповідно вирішувати питання людей. Сьогодні дуже важливо допомагати один одному, ну і завдання місцевої влади – йти до людей, допомагати людям.
Про запис на кожен наступний прийом міський голова обіцяє повідомляти на своїй офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Він здійснюватиметься у телефонному режимі, щоб люди не витрачали свого часу в очікуванні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.